Добрий день, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Діти, які ігри з м'ячем ви знаєте? Футбол, волейбол, баскетбол. Я пропоную для футболіста зліпити м'яч. Для роботи нам знадобиться пластилін білого та чорного кольору, дощечка та підставочка для нашого м'ячика. Спочатку ми візьмемо білий пластилін, пальчиками розімнемо його та скатаємо кулю, м'ячик круглий, і відкладемо його. Тепер нам потрібно знову взяти білий пластилін і скатати маленькі горошинки, такі пальчиками можна на дощечці, багато маленьких кульок білого та чорного кольору. Я накатала багато білих та чорних кульок. Тепер будемо складати наш м'яч. Беремо кулю білого кольору, яку ми до цього зліпили, і один чорний м'ячик маленький, і прикладаємо. Тепер навколо цього чорного м'ячика викладаємо білі, наче квіточку робимо. Тепер продовжимо викладати чорні. Між двома білими одну чорну, а між чорними викладаємо білі. І так продовжимо, поки не заповнимо такими маленькими чорними і білими кульками. І тепер вирівнюємо, кладемо на дощечку і коловими рухами розкатаємо. Такий м'ячик у нас вийшов. Тепер можна поставити на підставку. Вийшов гарний футбольний м'яч. Чекаю на фото ваших робіт. Дітки, до побачення і до нових зустрічей!